Мої вітання на телеканалі Дніпро Тівіг. Випуск новин спорту понад 5 тисяч команд молодшої, середньої та старшої шкіл з усієї держави вже об'єднав і реєстрація триває до 31 жовтня, поточного року. Проект нового сезону Пліч опліч Всеукраїнські шкільні ліги, які учні яких незабаром розпочнуть змагання з 12 видів спорту, баскетболу баскетболу 3х3, кросового біатлону, волейболу. Гандболу, легкої атлетики, регбі 5 спортивного орієнтування, настільного тенісу, масового футболу, чарлідингу та шахів. Вони складатимуться з п'яти етапів від шкільного до всеукраїнського рівня і триватимуть протягом 10 місяців. Серед 23 регіонів найбільшу кількість команд 535 виставила Черкащина, 460 – Львівщина, 412 – Київщина. З традиційної хвилини мовчання вшанування пам'яті усіх, хто загинув на війні з Росією, та привітань і побажань з вуст віце-президента Федерації тенісу Настільної Дніпропетровської області Сергія Куркіна розпочався її черговий чемпіонат. цього разу серед юнаків та дівчат 2007 року народження і молодших. З традиційної хвилини мовчання вшанування пам'яті усіх, хто загинули на війні з Росією та привітань і побажань з вуст віцепрезидента Федерації тенісу Настільного Дніпропетровської області Сергія Коркіна розпочався її черговий чемпіонат. Цього разу серед юнаків та дівчат 2007 року народження і молодших. Звідний турнір певною мірою десь став схожим на подібний попередній, в якому брали участь гравці вікової категорії до 21 року, адже в обох дивізіонах на лідируючих позиціях срібна призерка в команді юнацького чемпіонату. У Європи Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, бронзовий призер чемпіонату Європи серед мінікадетів Ю-11 та переможець низки міжнародних змагань Марк Вороно з Дніпра, володар двох золотих нагород, останніх вищезгаданих регіональних змагань Ю 21 Іван Мандзі з Дніпровського фахового коледжу спорту. Звісно, у відповідності до свого статусу беззастережного фаворита тут вони практично не мають проблем, що і не дивно. Втім, для інших поєдинки з ними за честь, тому що в них кожен має можливість перевірити себе, зрозуміти, як і Ім працювати далі, якщо навіть перспективи для нього на майбутнє примарні зіграти на такому турнірі з суперниками високого класу уже подія. Поміж собою, тим паче, адже коли ти бажаєш розвиватися, лише одних тренувань недостатньо, бо вони, як відомо, ніколи не замінять змагань які є ключовою складовою і етапом еволюції та поступу, створюють основу і реальні виклики, дають мотивацію і мету, навчають справлятися з стресом, контролювати емоції та адаптуватися до тиску. Тільки в них можна опанувати і засвоїти вміння працювати у команді, приймати рішення у динамічних ситуаціях, тому тільки у реальній конкуренції, в поєдинках за результат можна побачити і пересвідчитися на що здатен особисто, і треба віддати належне федерації тенісу настільного області у цьому контексті. Вона щільно наситила календар року подібними змаганнями. Хочу подякувати засу за те, що ми маємо можливість проводити такі турніри чемпіонату області в місті Дніпро у такий непростий час. І також у нас сьогодні дуже гарна явка спортсменів. Ми дуже гарні результати показуємо. Більше спортсменів стає і також я хочу окремо привітати Дарю Ковальову з дуже блискучим виступом у збірній Україні на чемпіонаті Європи. Нам дуже приємно це. Дуже круто, що у нас в області є. Такі талановиті спортсменки, які е, представляють mm -hmm. нас не просто на всеукраїнських змаганнях, а на світовій арені. Також привітання для Марка Вороного. Він дуже гарно виступив на контендерів у Болгарії. Тому наші спортсмени дуже активно зараз е, виходять за межі Дніпропетровської області та українських змагань. І сьогодні вже вони нас. Е, Потихеньку, але е, представляють на світовій арені і дуже гарно все роблять, за дивлячись цих результатів, що ми маємо очікувано і прогнозовано про що ми говорили вище, знову, як і в попередньому чемпіонаті, серед тих, кому не виповнилося 21 рік у звітному турнірі у всіх трьох категоріях: в одиночці серед дівчат, у жіночій парі з Катериною Бондаренко, та у міксі з Іваном Поспільком абсолютний успіх святкувала Дар'я Ковальова з Кривого Рогу. У змаганнях юнаків подібне не спостерігалося. Навіть дворазовий переможець минуло. Чемпіонату учень Дніпровського фахового коледжу Іван Манзій наразі мав задовільнитися лише однією золотою нагородою в одиночному розряді серед хлопців. Натомість він з партнером Демченком поступилися тандему Олександра Литвинова Марка Вороного у парній категорії. Останній після травми і хвороби потихеньку повертається до звичного навчально-тренувального і змагального циклу. Проте його наставника дещо бентежить те, щоб він міг справлятися з певним психологічним тиском від нагород і здобутків, які у нього вже є, адже хлопчі має рідкісний талант, який не хочеться втрачати, а потрібно зберегти і розбудувати для майбутнього настільного тенісу України. Всі лідери участвують, всі лідери приймали участь, проявили себе з позитивного боку. У них велике майбутнє. Лідери Дар'я Ковальова, Марк, Манзі перебувають у гарній формі. Будемо плекати надію, що на чемпіонатах України і міжнародних змаганнях вони добре зарекомендують себе. Серед наступних змагань календаря федерації тенісу Настільного Дніпропетровського області Ості, чемпіонати інших вікових категорій, зрештою, як і серед ветеранів, але то вже інші історії, і про них обов'язково буде у новинах спорту Дніпро Тіві. Тому всі працюємо далі. Одного вихідного дня на початку косищу на житловому масиві перемога Дніпра, однієї з найпопулярніших локацій відпочинку серед мешканців міста, що навпроти колишнього кінотеатру Салют, і далі майже протягом кілометра, в притул до кільця роз'їзду, у бабіч висоток свічок з картами в руках здавалося в пошуках чогось, і це було дійсно так. Снували пішки, навіть з маленькими дітьми за плечима пересувалися на велосипедах і інвалідних візках люди різних вікових. Категорії з'ясувалося понад 100 таких стали учасниками чемпіонату України з трейл орієнтування за контрольний час 108 хвилин. Вони мали правильно визначити і зафіксувати на дистанції, що складається з пунктів, на кожному з яких в межах видимості розташовується розташовуються кілька призм прапорів, одна з яких відповідає точці, позначеній на карті. І заданий легендою, можливо, і ніяка. При цьому на карті можуть бути навмисно упущені деякі наявні на місцевості орієнтири. Тріал орієнтування – це точне орієнтування, на якому треба визначати правильні контрольні пункти. Це підходить і для спортсменів з обмеженими можливостями, тому ми дуже раді запросити тут паралімпійців наших, які нещодавно привезли золото чемпіонату світу. Цей вид орієнтування спеціалізується на точності прийняття рішення, а також у нас має бути гарна оглядовість і дуже точна карта. Тому тут потрібна робота картографа. І робота постановщиків дистанції переможців і призерів визначали за кількістю правильно знайдених контрольних пунктів, яких загалом було 24. кому подібне вдалося найкраще у випуску новин спорту Дніпро Тіві вже цієї п'ятниці. А на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди спокою. Ми переможемо. На все добре, до побачення.